Друзі, я знов у яру. Взяли, не знаю, навіщо ми палки. Ну, там от кропиви, от травичка відбиватися. Поліна, погнали. Ми будемо нові місцевості исследовать. Будемо исследовать нові місцевості з вами на каналі. Оте відео я вже виклав і передивився його, поняв, що якщо ви в тіньку, вам прекрасно видно, а мені не видно. Так що це я поняв, бо я завжди, мабуть, не, крім шортів, не передивлявся. О, метелик. Якщо вам його видно. Ну, вам його видно, мені може і не видно. Мені і не видно, тому що я ж, може, його і не показав. О, боже. Фух. Тіньок. Палка, блін, мішається. Ззаді. Вперед. На поиски новых приключений. Полін, ти доганяєш?
Да. Доганяю, доганяю, доганяю.
О боже, яке це оружие масового уничтожения. О божечки, я його підкинув і зловив.
Кстати, може, пішла туди прямо, може,
Я туди йду. Блін.
Та вона дивись, не убий.
Не уб'ю, я тільки оцих палок уб'ю. Так. А тут ось лісок. Палка! Я вообще не знаю, зачем нам палка. Я в начале видео объяснял. Объяснял, да. Не буду повторять. Так, чого у мене ця палка? Посторонись. Так, ну ми йдемо сюди.
Ти бо
Ми тут вже були, тільки я на відео це не показував вам. Так що я вам це зараз на відео покажу, де ми були. Отут ось. Йдемо недалеко. Надіюсь, вам це буде цікаво дивитися. А то деяким це і не цікаво дивитися. Фух. Он, вже видно там дорогу. Фух.
А тут ось, бачите, таке ось. Поліна, будемо йти направо чи наліво?
Пішла туди.
То ліво.
Та не важно. Показала палкою куди.
Отак ось.
Ось заверну.
Якщо знайду, то на обратній дорогі покажу. А, так ось уже. Не знаю, що це таке за кирпична постройка. Може, якийсь тут був підвал якийсь. Може. До цього ми ще будемо повертатися. Не знаю, коли не будемо. Коротше. Не знаю, ну коли, колись будемо.
Ну да, колись.
Фух. Я роблю нам палкою маршрут. <laughs>
Это нам палка робить, походу, маршрут, щоб ми не заблукали.
Ага. Та я не заблукаю. Я і так знаю.
Ну да.
Хм, може, ось сюди підемо? По оцю, до оцієї стежки.
Ну, можна. Саме головне і правда не заблукати.
Оце да.
А то ми тут ще не була, ми можемо заблукати.
Це да. А, так тут фіртка. <laughs> Я думав, це вже якийсь другий яр. Пішли назад.
Можна туди, а туди прямо.
Ні, ми вже це не в яр, а на якусь дорогу виходимо. Зараз підемо туди, до другої сторони. Там, коротше, ми бачили заброшку наверху. І там теж є яр. Подивимося на яр з тої сторони. Я камеру виключу. Ось, дивіться, друзі, колодязь.
Ого.
Колодязь. Оце колодязь.
Може, колодязь.
Колодязь. Жа- закритий, на жаль. Добре, пішли далі.
І полаз.
Друзі, ось зустріли собачку. Собачка.
Ми хоч на якусь заброшку.
Ні, я просто показати друзям. Нафіг нам туди йти. Я просто показати, ось, по- хай подивляться, де ми ходимо. Ось. Собака на цепки. Собака на цепки. Про неї я і казала. Тобі що я знаю якусь собачку тут. Пішли назад.
Угу.
Це все, да, це не пішли.
Сьогодні відкривається містика. Підемо сюди. Може, і не містика. Просто не знаю, як назвати це. Так.
О,
Бревно. Угу. Тут є розвилка, на якій ми можемо заблудитися. Ну, заблукати, так по-українськи буде. Не будемо йти.
не хочу заблукати. Пішли.
Ну, пішли тоді. Тільки це ж м, я палку просрав.
Молодець.
Ну, красавчик! Друзі, крас... ну красавчик, то палку просрав, красавчик.
Так собі.
Друзі, такі красиві тут гори. О. Правда, це не гори, ну та ладно, похоже. Вирішили, друзі, ми передихнути ось. Отакий пейзаж нам відкривається. Фух, дерево відкривається. Дофіга дерев відкривається. І ззаді дерева. І тут травичка. Фух. Ну, погнали, тут вже ось ступенька на гору.
Ага, там і сядем.
Сядемо. Цікаво, друзям сподобається таке, що ми опять ідемо. Короче, на паузу поставлю, щоб не мучило їх це. Не знаю, як вам це. Вон Поліна.
Іди, я тебе дожену.
Та я так і планував спочатку. Доходу, доходжу. Вон там Поліна. О, знайшов. Вон. Мені, правда, не дуже видно. Добре, опа. Фух. А тут хтось. Та тут я посижу. Так. Головне не звалитися. Фух. Ноги отак. І дивимося на пейзаж. Я нічого, правда, не бачу. От тут ось. Мені будто телефон вирубаний. Добре, друзі, на цьому це відео буде закінчене. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити продовження, якщо буде.
Ти куди?
До побачення.